За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 29 оперативно-рятувальних виїздів. З них 9 разів на пожежі, один з яких в інший район виїзду. 9 разів на допомогу населенню та екстреним службам, 9 разів на виклик, за яким інформація не підтвердилась. Один раз на виклик через підгоряння їжі. Протягом тижня врятовано 3 осіб. На жаль, одна особа загинула.
3 січня о 13:59 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку на проспекті Аношкіна Заводського району міста.
За вказаною адресою негайно направлені у складі чотирьох відділень чергові караули 7 та 8 ДПРЧ. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що займання виникло у квартирі на сьомому поверсі. Відбулось задимлення сходової клітини. Існувала загроза поширення пожежі по всій площі оселі. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін квартири на загальній площі 18 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 14:44. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. До місця виклику залучено 24 чоловіка особового складу та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Причин пожежі встановлюються слідчими Національної поліції.
9 січня близько 8 години ранку на 101 зателефонували з інформацією, що в житловому будинку по бульвару Будівельників Дніпровського району міста горить проводка в електрощитках.
На місце події відразу було направлено чергові караули 9 ДПРЧ 1 ДПРЗ. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що горять електричні кабелі та лічильники в електрощитках. З 2 по 5 поверх на загальній площі 4 метра квадратних. Пожежа була ліквідована о 8 годині 22 хвилині за рахунок подачі вогнегасної речовини через вогнегасники ВП-5. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Для ліквідації залучалося 12 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.
Рятувальники вкотре наголошують на потребі правильного поводження з обігрівачами в квартирах та приватних будинках, адже наразі вкрай небезпечно перевантажувати систему електромережі.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Кам'янське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Нехтувати правилами безпеки призводить до того, що у будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожежі частіше показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких.